Вперше отримала посилку від Небо. Зараз подивимось, ніколи не купувала їх книжечки. Спокусилась на їх знижки до дня народження. Так, я вперше купила книжки видавництва «Небо», бо ціна в них, відверто кажучи, як пів літака. Але на знижках був мій Сандерсон, а я пройти повз Сандерсона просто не могла. До речі, очікувала я посилку з 6 числа аж і отримала лише 20-го. <laughs> Я не жаліюся, але це капець як довго. Отже, пакуваннячко таке скромне, але все ціле прийшло. Блін, вона така велика, я думала, буде менше. Це цикл з імли народжені. Перша та ще друга книга. О! Приїхали ціленькі, бо всяке бачила вже в трецах. Важке таке. Кажуть, ціна виправдана в них. Дуже якісні видання та багато ілюстрацій. Відкриємо, подивимось, я не знаю, що там всередині. У мене чудово працює моя фантазія, тому не знаю, чи варто витрачати стільки грошей на ілюстрації. Але люди люблять Небо. Може, полюблю і я, але точно не за їх цінами, тому що повна ціна цієї книжечки. А, віддай! Майже 1000. 1000 гривньов. Купила за 620. Це того вартує. Таке покриття приємне. Формат доволі великий, папір не білий. Ілюстрації односторонні, я так розумію. З іншого боку там ніц нема. Ну так, так і є. Поки що враження приємне. На 600 зашибісь. Взагалі клас. Лайк. Єдине, я згадала, чому не люблю замовляти у видавництв. Я так довго чекала, що встигла замовити чорти на Мегого, які прийшли мені за 16 годин.